Як мене сьогодні хотіли надурити. Пише мені якась дівчинка з Тіктоку, що вона хоче купити мій онлайн-курс по візажу, і вона не уточнила зовсім, ну, взагалі ніяких деталей. Деякі люди, ну, хоча б щось запитують. А тут все, сума підходить, давайте карту. Я дала карту, і вона мені скидає скрін, що вона оплатила. Я заходжу дивитись і дивлюсь, що мені нічого не прийшло. Я кажу, типу, що гроші не прийшли, не знаю, що таке, давайте, можливо, почекаємо, можливо, пізніше прийдуть. Можливо, банк щось тупить. Е, ну, вона мені потім знов пише, чи прийшли гроші. Я кажу, ні, не прийшли, я просто не знаю, що казати людині. Заходжу ще раз в скрін і дивлюсь, що він підроблений. Е, я нічого не сказала, просто її заблокувала, того що в мене не було настрою щось вияснювати, е, тупі сварки. Якби мені людина написала, типу, що привіт, мені там подобається ти, твої макіяжі, я б дуже хотіла курс, але ну, немає в людини грошей. Ну і реально, коли заходиш на сторінку, ти дивишся, що в людини немає грошей. Тоді мені б взагалі не було жалко дати безкоштовно, якщо ця людина за мною стежить в інстаграмі, активно, пише мені приємні слова. Е, ну, плюс-мінус одній людині, якій я дам безкоштовно цей курс, нічого для мене не змінить. Але коли так нагло обдурюють,